Ви знаєте про три хвилі часткової мобілізації, про поновлення призову з наступного року. Так, термін служби в армії складатиме півтора роки і призовний вік підвищено до двадцяти років. Ті, хто мають вищу освіту, вони служитимуть один рік. На вашу думку, з чим було пов'язане така от, таке от ухвалення рішення? І якщо згадати те, що до того Петро Порошенко говорив, що ситуація накаляється, ситуація трохи ускладнюється нині.
Ситуація постійно напружена, і ми знаходимося під постійною загрозою агресії з боку Росії відкритої, тому нам треба створити резервне військо. Оце резервне військо ми можемо створити, виконавши ці три хвилі мобілізації, підготовивши певну кількість військовослужбовців.
Угу.
В основному будуть призиватися військовослужбовці, які мають військові спеціальності.
Угу.
Для, для того, щоб вони стали до строю, достатньо буде двох-трьох неділь полігонів, навчання, там трошки теорії, і вони будуть підготовлені для виконання своїх завдань за призначенням.
А призов він буде з якого терміну? І хто, і хто підпадатиме під призов? І чи підуть ці хлопці потім?
Ну, спочатку дві тисячі п'ятнадцятого у нас, як ви пам'ятаєте, завжди було весінній і осінній призов строкової служби.
Угу. Так.
І, мабуть, так вони і будуть виконуватися. Ну, як президент сказав, строковики не будуть залучатися до виконання бойових дій на сході країни. Вони будуть проходити звичайну підготовку. Ви розумієте, що у нас військові частини розташовані по всій території України, і певний обсяг навантаження військового на них теж буде. Вони будуть тренуватися на полігонах. Велика увага приділяється в цьому році, в дві тисячі п'ятнадцятому буде приділятися бойовій підготовці і переозброєнню Збройних сил.